Британський актор Деніел Редкліфф, який прославився завдяки ролі Гаррі Поттера, зізнався, що відзначив в Москві свій двадцять перший день народження, тому що прочитав «Майстра і Маргариту» Булгакова. Редкліфф представляв у російській столиці свій новий фільм «Містичний трилер Джеймса Уоткінса «Жінка в чорному». Цей фільм став його першим проектом після дев'яти років Поттеріани. Як зізнався режисер, це порівняно малобюджетна картина. Фільм коштував десять мільйонів фунтів або шістнадцять мільйонів доларів, а більшу частину спецефектів група намагалася зняти прямо на майданчику, не вдаючись до дорогої комп'ютерної графіки.
Я дійсно знову маю справу із привидами, але на цьому схожість з Гаррі Поттером закінчується. Взагалі я не намагаюсь остаточно залишити Гаррі Поттера за плечима. Зараз у мене перехідний період.
Редкліфф грає у фільмі адвоката на ім'я Артур Кіпс, який, втративши дружину, самотужки виховує трирічного сина, але змушений залишити його в Лондоні, щоб зайнятися справами в усамітненому північному селі, де стикається зі зловісною жінкою в чорному, що приносить загибель дітям. Серед найближчих планів Редкліффа – артхаусний трилер Джона Крокідеса під назвою «Убивай своїх улюблених», де колишньому Поттеру дістанеться роль американського поета Алена Гінзберга. Прем'єра намічена на дві тисячі тринадцятий рік.